Всім привіт, друзі! Це таке секретне відео, про, в якому я розповім вам, як я зміг заробити сто тридцять тисяч доларів, вже більше ніж сто тридцять тисяч доларів за останній рік на своєму блозі, майже з повного нуля. Ну, типу, в мене була якась аудиторія, але всю систему там продажів, генерації заявок і все таке інше я створював повністю з нуля, тому весь свій шлях, весь свій досвід я зараз вам розповім. Як до цього, як це взагалі стало можливим. Це відео буде дуже корисним для того, хто е, хоче почати вести свій особистий блог, типу, хто сумнівається, хто пробував, але завжди, ну, завжди ми щось пробуємо, в нас не виходить, і в якийсь момент ми перестаємо пробувати навіть взагалі. Ось для таких людей це буде дуже корисний урок. Для тих, хто вже веде особистий блог і хоче почати заробляти на ньому, типу, ви вже ведете, у вас вже є сторіси, у вас є якийсь контент, у вас є якась експертність, або ви розумієте, ну, в чомусь ви реально професіонал і хочете це е, промоушен, робити промоушен, просувати через блог. Для тих, хто вже заробляє, але хоче збільшити кількість заявок, зробити е, кількість продажів, зробити взагалі цей процес монетизації блогу більш системним, більш структурним, більш стабільним. І для тих, хто хоче зрозуміти, як набирати стабільну аудиторію. Тому що є багато людей, які хочуть, вони розуміють, що аудиторія – це найголовніше зараз в Інстаграмі, але просто не розуміють, як зробити так, щоб вона стабільно до вас приходила. Для вас всіх цей урок буде реально корисним. Якщо ви себе не знайшли в одній з цих категорій, все одно подивіться, можливо, протягом уроку ви щось для себе знайдете. Ми розберемо такі питання, як інтерес, що таке рубрики, як я їх особисто інтегрував, чому більшість людей стоїть на місці, аспекти твердих знань в контенті, тобто що треба робити для того, щоб розвиватися активно в контенті, чи можна це зробити самостійно зараз і як знімати і продавати в блозі у двадцять четвертому році. Це такий невеличкий план, давайте по ньому починати. Всі ви знаєте мене зараз таким, хто перейшов на цей урок, ви бачите мій блог, зараз вже більше аудиторії. На момент, коли робили презентацію, це було двадцять сім тисяч, зараз вже більше, можливо, коли ви дивитесь, ще більше вже аудиторія, і це, ну, це показує, що цей процес в мене є системним. Е, аудиторія в мене приходить щоденно, кожного дня, стабільно, я чітко знаю, скільки мені коштує кожна людина, і це, це типу, зараз виглядає прикольно. Але, типу, зовсім нещодавно в мене була ось така аудиторія, там по позаминулому квітні в мене було ще шість тисяч, п'ять тисяч п'ятсот в мене було, шість тисяч це плюс-мінус на середину минулого літа. Е, так само я ці шість тисяч набирав десять років чи, там, чи дванадцять років, поки я вів Інстаграм, весь цей час я набирав ці шість тисяч. Частина там була навіть накручена в цих шести тисячах, там десь півтори тисячі, по-моєму, я колись, коли був молодий, зелений і нерозумний, накручував собі. Ось. І я не розумів, як, ну, я типу десять років вів Інстаграм, і я не розумів, як е, мені збільшити кількість аудиторії. Було багато навчань, було багато різних протиріч, протирічних думок на рахунок, на цей рахунок, але в мене була тупо каша в голові. Ось постійно ти думаєш, як мені збільшити кількість аудиторії, постійно тупо каша в голові, поки я не, е, не походив по різним навчанням і не зрозумів, що в принципі ніхто чітко не може від-, дати відповіді на це питання. Я вирішив шукати самостійно. Я Відкрив метод, ось вся аудиторія, яка в мене набрана, я відкрив цей метод, цю таку, не, не те що схему, це воно, воно банально і просто все насправді, але я для себе його чітко відкрив і сфокусувався тільки на цьому, на цьому параметрі. Моя основна мета була зробити так, щоб людина не підписалася на мене через якийсь там giveaway або якась інтеграція у блогера, да, така маніпулятивна, як зазвичай, а щоб людина, зайшовши на мій аккаунт, сама прийняла рішення на мене підписатися. Мені дуже важливо було, щоб людина самостійно приймала це рішення, щоб вона зайшла, подивилась, їй це стало цікаво, і вона вирішила підписатись. І контент став для цього основним інструментом. У мене дуже багато досвіду в зйомці контенту, типу я знімаю вже більше ніж тринадцять років. Я не та людина, яка там тільки навчилася знімати, вже якісь там навчання робила. Я до того, як зробити перше навчання, в мене було одинадцять з половиною років досвіду зйомки. Я дуже багато заробляв на зйомці контенту, я дуже-дуже багато знімав, я, я знімав кожен день, ну, типу, знімав, монтував, я працював в сфері контенту, ну і зараз працюю тільки вже більше для себе. І ви маєте зрозуміти, що контент, чому вся моя там система, да, побудови блогу, вона будується через контент, тому що контент – це основа соціальних мереж. Ми спілкуємось за допомогою контенту. Сторіси – це контент, пости, фото, відео, рілси – все це контент. І це основа для тих, хто вміє маніпулювати, вміє е, працювати з контентом, це, ну, типу, золотий час. Я коли це для себе зрозумів, що я можу свою камеру, свої скіли, свої навички використовувати для себе, я відкрив для себе новий світ. Ось. І два слова буквально про себе. З дві тисячі десятого року я займаюся відеозйомкою, відзняв більше двох тисяч різних проєктів, можливо, навіть більше. Я вже там з якогось моменту я перестав навіть рахувати. Я знімав ютуб-блоги, дні народження, весілля, рекламні ролики, рілси, тіктоки, тобто все, що можна було знімати. Я, напевно, не знімав тільки документальне кіно і там і кіно, там музикальні кліпи я знімав, тобто все-все-все, що можна було знімати, крім великого якогось там кіно і якоїсь там серйозної режисури я не знімав. Я знімав такий масовий продукт. Заробляв по вісім-дванадцять тисяч доларів на піко в пікові місяці, там, коли там сезонні місяці, або коли великі проекти, то заробляв достатньо грошей, і в мене не було там проблем з цим. Типу, я завжди знав, як знайти клієнтів. Це все, ну, типу, коли в тебе дванадцять років ти працюєш, тринадцять вже, то немає з цим взагалі проблем. Набрав двадцять дві тисячі живої аудиторії в блог за останній рік. Більше ніж чотириста людей вже пройшли мої навчання різні по створенню контенту, по веденню блогу. І я, в мене є унікальна система, яка реально сто відсотків працює на кожному аккаунті, хто просто по ній проходиться. Типу, це таке, я прям цим пишаюсь насправді. Я знаю, е, ну, типу, з чого все починається. Я чітко просто для себе зрозумів і вам пропоную зрозуміти, навіщо люди сидять в Інстаграмі. Люди не сидять, ось якщо ви там продаєте якісь там навчальні продукти або там якісь послуги, люди не сидять там, щоб замовити у вас щось. Люди сидять в Інстаграмі просто, щоб відпочити. Ми сидимо на обідніх перервах, ми сидимо в, в автотранспорті ми сидимо по вечорам перед тим, як лягти спати. Ми сидимо в Інстаграмі в моменти, коли ми відпочиваємо. Ми не сидимо в моменти в Інстаграмі в моменти там якоїсь праці тяжкої, да, там, або там під час якогось навчання. Нам це не потрібно. Інстаграм – це соціальна мережа для відпочинку, щоб подивитись за подругами, подивитись там, за кимось щось підгледіти. Але ніхто не заходить в Інстаграм суто з однієї, ну, можливо, якась частина заходить, але багато з нас не заходять, там дев'яносто відсотків не заходять з метою чомусь навчитися або щось купити. Я сам сиджу в Інстаграмі, чому я так це все стверджую? Тому що я просто е- почав відслідковувати свої рухи, свої дії в Інстаграмі, свої думки, коли я сиджу в Інстаграмі. Я зрозумів, що я заходжу там отримати щось надихаюче, там потренувати свою надивленість, подивитись на авторів, контент яких мені подобається, просто надихатися, подивитись, що там відбувається у друзів, е- когось там лайкнути, комусь написати коментар, подивитись щось смішне, можливо, і все. Я після цього я відпочив якось і піду, йду далі в свій якийсь робочий процес. І я зрозумів, що я шукаю щось, що викличе в мене справжній інтерес до автора. Тому чому там круто ми спостерігаємо за, деякі, за деякими людьми, які нам подобаються просто як люди. Вони щось таке цікаве, якусь свою думку так показують, якесь, якесь своє бачення, що нам цікаво за ними спостерігати. І щось, е, шукав щось, що зможе мене, зможе мене надихнути, зачепити, да? Ну, типу, зачепити не якоюсь там тригерною маніпулятивною штукою, а зачепити по-справжньому, типу, за когось там порадіти, чимось е, схопити цей inspiration, як кажуть, е, надихнутися. Ось, і перше, що я почав робити в блозі, коли вирішив, що я все, мені треба шукати свій метод, як набирати аудиторію, я зрозумів свої дії, як я дивлюсь на Інстаграм, і я зрозумів, що в принципі так само сидять і всі люди, тому що ми дуже сильно схожі по психології своєї поведінки. Я почав робити цікавий контент. Я почав робити контент, який буде змушувати людину задуматися, ага, а що ще там є цікавого, що ще там є такого, що можна подивитись. І це е, приклад стрічки в Інстаграмі, ну, якщо ви погортаєте в саме низ моїх рілсів, це з того, з чого я почав знімати рілси. Тобто достатньо такий цікавий контент, навчальний контент, і я почав міксувати його між собою. Дуже багато робіт я на початкових етапах просто копіював в Тіктоці, тому що вони набирали перегляди. Я зараз розумію, що це не супер стратегія, але на той час вона працювала. Я почав в свій, в свій Інстаграм інтегрувати рубрики. Рубрики – це теми, на які ми розділяємо контент в нашому блозі, і е, з, саме для того, щоб кожне наступне відео для глядача було цікавим. Типу, якщо ми будемо знімати тільки корисні відео, це все те саме, просто ставте себе на місце, ви заходите на аккаунт, а там тільки відео, як зробити те, як зробити те, як зробити те, як зробити те, ви подивитесь п'ять-шість відео і відпишетесь. Тому що, ну, типу, бути підписаним на енциклопедію і постійно, щоб тебе чомусь навчали, це не супер цікаво.
Ось я розділив е, контент на три е, рубрики для того, щоб було вам зрозуміліше, як ці рубрики працюють. Я це буду вам зараз показувати на прикладі спілкування з подругою. От, типу, уявимо, що ви, ну, коли ми ведемо блог, ми маємо вести блог так, наче ми спілкуємося зі своїми друзями. От уявіть собі, що рубрики в вашому контенті – це ваше спілкування з подругою. Я використовую три основні рубрики – це особиста, корисна і продаюча. Особиста рубрика – це рубрика, яка прогріває до мене як до особистості, чому я показую постійно сім'ю, собаку, дружину, дитину, свої якісь хобі, е, якісь свої думки особисті говорю, тому що це прогріває до мене як до автора, щоб я був цікавий як людина. Корисна рубрика – це різні, як зробити, як змонтувати, а чи зможу я зняти, а зможу, не зможу. Це корисна рубрика, яка, типу, людям, людей змушує на мене підписатись, тому що що інтересненького він ще там скине. І продаюча рубрика – це різні теми, яких я або напряму, або завуальовано кажу про те, що в мене щось можна придбати, в мене чомусь можна повчитись і так далі, тому подібне. Тому давайте розглянемо швиденько. Особиста рубрика – це коли ми розповідаємо подрузі, як в нас справи, або якусь історію з минулого або теперішнього. Типу, була на побаченні, хлопець виявився козел. Насправді це крута, о, крута тема для особистого рілса, там, типу, про те, що там, не знаю, вирішила знайти собі хлопця на Тіндері і там ходжу на побачення, то, то не то, то не то, то не то, то не то. Ось, і це за двадцять п'ять секунд буквально такого рілса можна стати, ну, супер ближче до аудиторії. За одне відео можна настільки людей зачепити за себе, що там ви в пошуку, у вас такі самі проблеми, як і у них, ви шукаєте собі там кохання і бла-бла-бла. Тобто це може викликати бурю комунікації, бурю е, спілкування між вами і вашою аудиторією. Це дуже крутий рілс, який реально може зачепити людей для того, щоб е, збільшити вірогідність того, щоб людина залишилась на вашому аккаунті. Я, я сподіваюся, що ви починаєте відчувати, про що я кажу, в яку сторону я клоню. Корисна рубрика – це, наприклад, якщо ми там займаємось, там, як цей приклад, стрейчингом і кажемо подрузі, скоро літо, давай покажу тобі одну вправу і напружність сідничок, просто роби це кожен день, там, протягом, не знаю, місяця, і, в те, і ти будеш просто як цукерочка. І це реально, ну, типу, нам було б корисно, якби подруга нам це сказала. Ми б захотіли спитати, ну, ми б це зробили, наприклад, ми б це змогли, ми, ми б це відео точно зберігли, ми б це відео передивлялися потім кожен день для того, щоб побачити ще раз техніку виконання вправи. І тепер люди, ну, типу, якщо не підпишуться на вас, да, з такого рілса, то вони хоча б полазять по вашій сторінці і подивляться, що ще цікавого там може бути. Типу, ось є на, на сіднички вправа, яка є вправа на спинку, яка є вправа на то, на сьо, на п'яте, десяте. Ось, і, типу, якщо у вас вже буде чередування двох рубрик, особистої і корисної, то вже буде значно цікавіше, вас будуть знати як особистість, і ви будете постійно давати щось корисне вашій людині. Ну, як, ну, типу, як не підписатися? Я, я не, я не бачу причини не підписатися вже.
Продаюча рубрика – це коли тобі кажуть, у тебе з осанкою халепа, слухай, хлопці не будуть з тобою знайомитись, давай до мене на чотирьохденний курс по осанці. Супер, ніякої проблеми в цьому немає. Це не звучить якось там інфоциганськи, вам нічого не, не пхають, вас не маніпулюють вами. Вам просто кажуть, дивись, я експерт по стрейчингу, експерт по осанці. Я ось така, я як людина. Якщо тобі, якщо ви там довго слідкуєте за нею, значить вона вам ок як людина. Давай я тобі допоможу. Ну, там сто доларів це може коштувати, але ти реально будеш ходити з рівною осанкою. Якщо у вас є довіра, якщо у вас є результати від корисного контенту, то така людина буде, ну, типу, це буде виглядати для неї, звучати абсолютно нормально, щоб у вас щось купити. Тому що вона вам довіряє, ви кайфові, ви ділитесь багато чим корисним, чому б у вас і не купити. І коли між двома рекламами, де їй будуть казати купі, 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 якась там маніпулятивна реклама інфоциганська, і ваш продукт, ну, типу, звичайний, якісний, екологічний, то, звісно, будуть обирати того, кому більше довіряють. Це просто логічно і з психологічної точки зору це сто відсотків вірно. Ось, е, саме такий формат е, роботи з контентом в блозі приніс мені дуже багато е, теплої аудиторії. Я не викликаю відчуття, що я там змушу щось у мене купити. Я наче друг, який просто пропонує чомусь повчитися. Все, нічого, нічого такого складного тут немає. Вам просто, коли ви сформуєте контент таким чином, вам просто треба буде далі зайнятися створенням продукту. Продукту, послуги, консультації, групової консультації, чого завгодно. Не обов'язково ставати там експертним експертом і так далі, тому подібне. Можна робити там живі бранчі, живі зустрічі, живі тренування, що завгодно. Ви можете просто все, що завгодно продати через Інстаграм, якщо у вас все окей з контентом і з довірою до вас як до особистості. Тому що довіра до вас – це залог успішних, запорука успішних продажів не тільки в якомусь моменті, це запорука на майбутнє. Типу, якщо у вас багато аудиторії, яка вам довіряє, то ви собі на місяць, на два, на три вперед будете е, будувати план продажів. Типу, ви вже зможете собі це дозволити. І, типу, саме так це все там продажі і заробіток стає стабільним в блозі. І ніщо не зможе на це повпливати, окрім вас, окрім ваших дій. Звісно, ви можете зробити щось херове, да, і всю цю репутацію свою зламати, а можете е, потроху, потроху, потроху контентом, веденням блогу збільшувати, збільшувати, збільшувати довіру, і у вас ніколи не буде проблем з продажами. От ніколи, сто відсотків. Чому всі стоять на місці? Да? Звучить все логічно, звучить все просто, але чому нам так важко почати вести блог? Все ж таки, якщо ось просто візьми, створюй контент, підвищуй довіру, набирай аудиторію і все буде окей. Є декілька причин насправді, тому що ви і не маєте цим займатися. Ну, типу, вам складно і ви не можете це зробити, тому що ви і не, типу, Ви, типу, не блогери, ви підприємці, ви експерти, ви професіонали в кожній з своїх сферах. Ну, типу, ви цим займалися все життя. І це для вас природньо, це для вас нормально. А це все переводити в блог, у вас просто тупо немає досвіду, тому що бути блогером і вести блог – це додаткова професія, яку так само треба прокачувати, треба навчатися. Ви ж там, коли там ставали візажистом або тренером, або там майстером-бровістом, ви проходили навчання, вам там ставили руку, все це робили. Не можна так от взяти і там сходу стати, там, грати на фортепіано, наприклад. Ні. Е- саме тому абсолютно нормально цим не займатися професійно. Це, це не в вас проблема. Ви окей, у вас все нормально, ви просто не професіонал-блогер. Тому для вас самостійно це все розібрати, це, ну, типу, не супер легко. І це як мені з нуля почати грати на фортепіано, просто тому що це модно. Да? Всі пішли в Інстаграм, всі ведуть Інстаграм, тому що е, навіть, ну, дев'яносто відсотків ведуть Інстаграм, створюють блоги, навіть не розуміючи, як тут реально правильно це все треба робити. Е, і нічого не виходить у багатьох людей. Тому що, типу, просто немає чіткої структури. Ви цим займаєтесь, тому що це там модно, або всі навкруги роблять, або один якийсь там крутий результат побачили, думаєте, о, зможу, зможу так просто там за дві хвилини це навчитись так само. Це не просто. Візьмемо за твердження, що вести блог не просто. Не просто створювати теми, не просто створювати постійно ідеї, не просто постійно бути онлайн, не просто постійно спілкуватися цікаво з аудиторією. Це, ну, це повноцінна робота, повноцінний процес. І просто так це освоїти дуже складно. Люди просто реально губляться, коли намагаються це самостійно зробити. Просто подумайте зараз, візьміть там, поставте на паузу і придумайте собі три теми на наступні три дні по трьом різним рубрикам. Ну, типу, в голові буде тільки каша. А уявіть, що вам це треба робити постійно, кожен день. Ну, бажано, в ідеалі це робити кожен день. І так триста шістдесят п'ять днів на, на рік, це триста шістдесят п'ять тем на рік. І так із року в рок обов'язково це треба робити, тому що за один, там, типу, за один місяць це все не спрацює. Далі відкривається ще ряд питань. Як придумати тему, як часто постити, в який час постити, скільки сторіс треба в день, як візуально зробити контент атмосферним і візуальним. Тому що на початкових етапах можна закрити просто це питання рубриками, але далі треба виділятися серед інших акаунтів саме своїм візуалом. Як спілкуватися з аудиторією в блозі, як продавати, як зробити процес продажів стабільним. Тобто це все, кожне питання, воно має під собою достатньо велику кількість роботи, яку треба зробити. Але давайте я дам вам декілька порад, які, ну, прислухавшись до яких можна хоча б трохи зрушити з місця цю машину. Виділяти тридцять хвилин на день на створення контенту. Тобто зробити в своєму графіку тридцять хвилин, коли ви знімаєте собі Reels. Постити сторіс на постійній основі. Не робити, не слухати тих, хто каже, вот, там не обов'язково постити сторіс кожен день, це вже, це вже не в тренді. Вам треба постити сторіс кожен день, щоб навчитися вести їх, щоб вибудувати свій стиль. За весь цей час, який я сижу в Інстаграмі, в мене нещодавно була відмітка десять тисяч сторісів. Тобто я їх пощу на постійній основі, просто щоб Е, на рівні відчуття, відчувати це, це такий формат цікавий аудиторії, наскільки швидко вона набирає охоплення і так далі, і тому подібне. Комунікувати зі своїми людьми, постійний коннект, постійно запитувати щось, постійно в Директі всім відповідати. Я завжди намагаюся всім відповідати в Директі, на коментарях. Це інколи буває дуже складно, але я намагаюся відповісти настільки багато, наскільки я можу. Створювати свій унікальний образ через контент. Тобто думати, шукати свої сенси, шукати свою думку, висловлювати свою думку через контент і намагатися це робити унікальним способом. Це до цього треба йти. І почати продавати. Почати хоча б раз на тиждень говорити, що у мене можна щось купити максимально простим способом, просто в лоб через сторіс. Якщо ви не почали цього говорити, то в цьому, типу, проблема така початкова. З цього взагалі все починається, коли ви маєте говорити про свій продукт. Ви фотограф, кажіть, Від, звільнились місця на фотосесію. Так, кожен тиждень, кожен тиждень. Чи можна це все освоїти самостійно? Так, можна. Я це зробив, але шлях до рівня, який зараз є в мене, зайняв в мене тринадцять років. Ось, чи хочете ви витрачати тринадцять років на це все, я думаю, що не сильно. Проблема у самостійному навчанні в тому, що ми не розуміємо, як навчатись, тобто немає чіткої структури. Да? Я, те, що я проговорив, все одно ви зараз закінчиться відео, у вас буде каша в голові. Немає чіткої структури. Де брати інформацію та якій інформації довіряти, якому експерту довіряти, якому експерту не довіряти. Хто собі накрутив на рілси перегляди, да, і накрутив аудиторію і каже, що це все прийшло з рілсів. Типу, це робиться все реально за тисячу доларів я можу накрутити свій аккаунт до ста тисяч аудиторії, кожен рілс накрутити, накрутити туди, туди коментарів, лайків, все буде виглядати, наче це жива максимальна сторінка. Але я спеціально це не роблю, я для себе мені важливо зрозуміти, як це працює по-справжньому. І вже я достатньо багато в цьому розумію. І відповідальність тільки на тебе. Тебе не підштовхують курси, школа, наставники, ніхто. Ти просто сам прокидаєшся і сам маєш це робити, тобі ніхто не ставить завдання. А це, ну, для тих, хто займається фрілансом, да, хто не працює на роботі, де у вас є е, хтось, хто ставить вам задачі, ви розумієте, наскільки складно ставити собі самостійно задачі і не провтикати їх. Це прям цілий, ціла навичка. Далі інформація буде для тих, хто готовий цей шлях пройти зі мною. Я трошки розповім про своє навчання, про те, як у нас цей процес весь відбувається. Е, в принципі, вся моя структура і всі свої гроші я заробив саме на цьому. Я зробив цікавий профіль в Інстаграмі, людям цікаво зайти на мій аккаунт і підписатися. Мені тільки треба шукати способи, звідки цих людей на себе притягнути. Таргетована реклама, у блогерів реклама, через рілси, звідки завгодно. Моя сторінка цікава і люди сто відсотків будуть на мене підписуватись. Навчання підходить для повних новачків, хто взагалі не вміє створювати контент і не веде блог, і тих, хто вже веде блог, і тих, хто вже створює контент. Тому що якщо ви створюєте контент, а не ведете блог, вам треба фіксити частину з блогом. І навіть, знаєте, по моєму досвіду, люди, які думають, там пройшли два-три навчання, думають, що вони вміють створювати контент, потім у нас є спеціальний формат розборів відеоробіт. Я завжди там дуже-дуже-дуже багато правок роблю, тому що рік-два познімати це мало, типу, знімати треба дуже багато і завжди є що коригувати.
Ось, і для тих, хто не створює контент, а вже активно веде блог, вам треба, ну, типу, навчитися створювати контент професійно, тому що кожен раз наймати собі відеографа якогось, да, там контент-мейкера, це виходить в копієчку, краще ці гроші витрачати на рекламу. А для всіх, хто вже знімає контент, для всіх, хто вже веде блог, але в нього там, наприклад, є продукт, але ви хочете покращити показники продажів, да, хочете там вийти на запуски по мільйону гривень або по два мільйони гривень, то можна попрацювати на особистому наставництві. Це просто мені треба написати в Директ: привіт, я на рахунок особистого наставництва, можна там поспілкуватися на рахунок цього, тому що в плані запуску навчань, в плані створення навчань, в плані того, як контент продає ваші навчання, це все в мене можна забрати багато інформації з моєї голови і з моєю підтримкою. Ось, е, тепер трошки невеличка презентація курсу. Хочеш регулярно і стабільно заробляти через свій блог, бери і знімай. В, цьо, в цій фразі все, що, типу, все, що стосується мого навчання. Е, регулярність, стабільність, все, що вам треба, це контент і правильна, правильне спілкування з аудиторією. Ось, навчання триває шість тижнів, стартуємо ми вже першого вересня, три тижні ми присвячуємо контенту, три тижні присвячуємо блогу, в нас буде десять практичних домашніх завдань з перевірками, у вас будуть завдання, що знімати, що монтувати спеціально по рубрикам для кожного. Я або куратори, ми всі, всім будемо давати особисті завдання, ми будемо спілкуватися на прямих ефірах для того, щоб ви в своїй сфері досягли результату, щоб ви в своїй сфері зрозуміли, що вам треба створювати. Передам весь свій особистий досвід. Це не просто знання з якихось інших навчань. Це е, все те, що я розповідаю, я використав на собі. Типу, я знаю значно більше, ніж я даю в цьому курсі, але я даю тільки те, що реально працює у мене, і те, що реально працює у моїх випускників, хто вже навчався, і те, що буде сто відсотків працювати у вас. Тому що це базові штуки, які будуються на твердих фундаментальних знаннях, на твердих фундаментальних, на твердому фундаментальному розумінні, як працює людська психологія, як нам з нею взаємодіяти, щоб це було нормально, екологічно, без маніпуляцій, без жодної якоїсь там хайпових штук і так далі, тому подібне. Моя місія, моя основна мета – це вміти впливати на людей без маніпуляцій. Ось це дуже важливо. Зараз в нас є можливість раннього доступу, ви можете заповнити анкету для того, щоб дізнатися повноцінну програму, щоб дізнатися е, структуру кожного тижня, як, які в нас уроки, е, як, коли в нас прямі ефіри, скільки їх буде і так далі, тому подібне. Ви можете просто заповнити анкету е, перед записом, вона зараз прийде вам в Директ або вже прийшла. І ви, коли заповнюєте анкету, ви отримуєте найкращу ціну. Тобто анкета вона буде недовго, е, її можна з цього відео отримати і отримати найкращу ціну. Найкраща ціна – це до, ну, типу, не до, це десять тисяч гривень знижка від основної ціни, яка буде для людей, які будуть приходити не через анкету. Типу, це, ну, там ціна супер, супер солодка для таких знань, для такого формату. Я, напевно, що найкраще, що є зараз на ринку в Україні. І останнє слово. Я дуже заздрю людям, які переймають мій особистий досвід на початку свого шляху, тому що я б, ну, типу, максимально хотів би, щоб в той час, коли я починав, було таке навчання з таким наповненням, за таку ціну від такої людини, як я, яка за щирість, за ефективність, за простоту, за працюючі інструменти, і я вам по-чесному заздрю. Дякую всім за перегляд, заповнюйте анкету. Я з кожною людиною, хто заповнить анкету, зв'язуюсь і е, задаю вам декілька питань, потім буду робити презентацію самого навчання. Всім па-па!